Привіт! Зараз розповім про настільну гру Жах Аркхема Карткова гра. Локалізація настільної гри Arkham Horror The Card Game від видавництва Ігромаг. І це в нас вже локалізація другого видання цієї гри. Ігромаг раніше локалізував і перше видання. І це в нас базова коробка LCG гри карткової. Тобто це в нас тільки частина серії. Це базова гра, яка вам потрібна для того, щоб грати в інші частини серії. І наразі локалізована вже окрема кампанія додаткова до цієї гри. Але я вам розповім саме про цю базову коробку і трішечки розповім вам правила загальні, як грається вся ця система. Але там багато нюансів, все вам розповідати не буду. І потім поділюся своїми враженнями і від системи, тому що я грав інші коробочки, і від цієї базової гри. Тож, поїхали. А спонсор цього відео – видавництво настільних ігор «Ігромаг». І це також не тільки видавництво, і не тільки клуб настільних ігор, а ще й магазин настільних ігор, один з найстаріших і найбільших магазинів в Україні. І ви там також можете купити і цю настільну гру «Жах Аркхема», карткова гра, і доповнену до неї, а також безліч інших настільних ігор. І за промокодом TheDrotUA10 ви отримуєте знижку у 10% на цьому сайті для ваших покупок. І посилання на купівлю цієї гри і промокод будуть в описі до цього відео. Тепер до правил. Тож, це в нас настільна гра Жах Аркхема, і це в нас розклад на двох гравців саме першого сюжету. Це сюжетна гра, де ви проходите окремі сюжети, що поєднуються в кампанію. І тут в цій базовій коробці в нас є окрема кампанія Ніч одержимої, що складена з трьох окремих пригод справ, які ви проходите одну за одною. І ви перед тим, як починати грати в кампанію, готуєте собі своїх дослідників. Тут є в нас вже готові колоди дослідників, і ви в цій коробці обираєте собі одного з п'яти дослідників, і вони всі унікальні. В них є своя власна властивість, класний предмет, якийсь якось співпрацює з його іншими предметами, і якась одна проблема саме пов'язана з цим персонажем. І потім є додаткові варіанти колод, які ви поєднуєте за певними правилами, будуєте собі колоду. Але у вас є одразу готові колоди, якими ви можете грати, тому одразу вам не потрібно дуже вникати в те, як вони працюють. Вже після того, як ви пограєте, ви більше зрозумієте, як складені ці колоди. Вони там поєднуються з якимись типами, типу карток, які ви можете брати собі в колоду саме кожного персонажа. В нас тут зараз розкладені два персонажі. Це в нас Роланд Бенкс, федерал, і Агнес Бейкер, офіціантка, що чаклує, і Бенкс, що досліджує і стріляє. Кожен з дослідників, він має свою якусь особливість, за що він більше відповідальний. Також в коробці є маленька дивна дівчинка, ще є бібліотекарка, яка більше всього досліджує. І, звичайно, слизький Отул – це в минулому злочинець, який майстер на всі руки в цьому трішечки добре він розбирається. Тож ви ось кожен обрав собі на початку персонажа, також перед кампанією ви готуєте собі оцей мішечок. Це в нас торба хаосу.
І ви готуєте туди різноманітний набір жетончиків, в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб ваша пригода була складною. І я раджу вам починати з простого рівня складності. Раджу. Бо вам не буде просто тут. Навіть на простому рівні складності. Ну і, звичайно, у вас є підготовчий сюжетний текст до цієї кампанії, який ви зачитуєте, він такий атмосферний. Потім ви вже, коли підготували персонажів і мішечок, торбу хаосу, ви переходите до своєї першої справи. Перша в нас справа, сценарій називається «Зустріч». І ви також зачитуєте сюжетний текст і готуєте. Окремо в нас є колода загроз, колода актів і колода контактів. Колода контактів – це колода бридких карток, з якими ви не хочете стикатися, але будете. І в нас є окремі локації. Це все також в нас в цій коробці підготовлено все разом. Тобто вам не треба, знаєте, збирати купу карток, окремо собі це будувати. Але якщо всі картки у вас перемішаються, то тут є складено, як ви собі готуєте цей сюжет. Він складається в нас окремо з деяких штук. У нас є окрема картка, яка підказує, як працюють певні жетони для цього сюжету. Є відкладені картки, є картки локацій, по яким ви будете рухатись, є оці головні, що рухають сюжет, і, власне, колода контактів, звідки будете брати собі різноманітну каку. Коли ви оце все виклали, то ви готові починати. Це в нас кооперативна гра, де вам потрібно подолати цей сюжет. Але прикол її в тому, що ви в будь-якому разі його пройдете, навіть якщо ви всі загинете, то сюжет буде рухатися далі, тому що тут ви ніби не загинули, а просто пішли сюжету. Тут навіть є варіант втікти з історії, і тоді ви, типу, менше втратите, ніж якби ви померли в історії. І просто ви починаєте наступний сюжет, вже виходячи з того, як добре ви пограли в цей. Якщо ви там все виконали, то у вас бонуси додаткові, вам легше починати. Якщо ж ви там загинули, то у вас додаткові мінуси викладаються одразу на вас. Це прикольно, що сюжет рухається в будь-якому разі далі, і ви не повинні перегравати кожен раз сюжет, а ви можете грати одразу наступний, просто з деякими мінусами. Тож, як же відбувається ця гра? У вас є перебіг раунду. На початку раунду у нас є фаза міфа, яка не розігрується в першому раунді. У нас викладається жетон каки на картку загрози, на якій є сюжетний текст. Якщо цих жетонів приреченості на всіх картках і на цій картці разом стільки ж або більше, ніж намальована цифра на цій картці, то вона перегортається, і ви зачитуєте сюжетний текст, і потім механічно, що відбувається, і у вас змінюється партія в залежності від цього. Але ви не дуже хочете, щоб ці картки рухались далі, тому що нічого хорошого не відбувається. І поруч є інша карта, яка більше до вас розвернута, на яку ви збираєте зачіпки, і зібравши певну кількість зачіпок, ви рухаєтесь далі по сюжету, також читаєте, також щось змінюється. Тож, в нас фазу міфу ви розміщуєте оцей жетон приреченості, вскриваєте картку, якщо вона не вскрита, і потім розігруєте кожен по Карті з колоди контактів. Там можуть бути якісь напасті, з якими вам або одразу потрібно боротися, переходити перевірку, про них я ще розповім. Або на вас монстри нападають, і вам потрібно з ними битися або втікати від них, або просто рухається далі сюжет, або є якісь штуки, які перед вами тепер розміщуються і вас на раунд обмежують, або ви будете проходити перевірку, щоб зняти з себе типу додаткове прокляття. Просто різноманітні проблеми виходять до вас з цієї колоди. І туди, наприклад, можуть замішуватися якісь проблеми, якщо ви в цьому сюжеті не вирішили їх, в наступному сюжеті туди можуть замішатися додаткові якісь сюжетні штуки, з якими ви не впоралися раніше. Далі, після фази міфу, в нас, власне, фаза дослідження, коли кожен з гравців робить свій хід і виконує свій хід три дії. Після цього у нас фаза ворогів. Є вороги, переслідувачі, які рухаються по локаціям поближче до вас. Якщо з вами знаходиться цей монстр в бою, то він вас атакує, наносить вам урон. Причому у вас є ніби дві шкали здоров'я. Одна – це ваше здоров'я, а інша – це ваша психіка. І якщо хоч один з цих параметрів закінчиться, ви вибуваєте з партії, ви ніби програєте в ній. Далі, після фази ворогів, у нас фаза відновлення, коли оновлюються всі картки, які ось так повернуті, тобто які будуть використані, і картки ваших дослідників, вони перегорнуті, якщо їх використали, ви їх перегортаєте назад. І також кожен з гравців дотягає зі своєї колоди одну картку і отримує один ресурс. І потім ви скидаєте, якщо у вас було більше 8 карток у руці. Так перебігає кожен раунд. Тепер розкажу, що у вас є за дії. Вони також розписані на вашій підказці, що зручно. Ви в свій хід робите до 3 дій. Перша дія – взяти одну картку. Ви її отримуєте, вона у вас є. Друга дія – взяти собі ресурс. Ресурси вам необхідні для того, щоб розігрувати картки. На картках є певна цифра, кількість ресурсів, яку вам потрібно витратити для того, щоб її розіграти. У вас є картки активів, є картки подій і є картки навичок. Картки активів, розігруючи, ви витрачаєте на них ресурси, викладаєте перед собою. Тепер у вас постійний якийсь ефект дає ця картка. Картки подій ви розігруєте і скидаєте у відбій і отримуєте за них щось. І картки навичок, вони існують тільки для проходження перевірок, про які я вам ще не розповів. Ви розігруєте ці картки і вибудовуєте перед собою власний двигун того, як наскільки крутий ваш оцей персонаж. Також є деякі картки, на яких є дії, там намальована стрілочка, і у вас потрібна дія, щоб виконати її. Також ви можете рухатися до сумісної локації. На локаціях написано, в якій локації з них можна переходити. І тут дуже цікаво, що ви переходите в неї, і вона закрита. І тільки коли ви її відкриваєте, читаєте сюжетний текст, на неї викладається певна кількість зачіпок, в залежності від того, скільки у вас гравців грає, і одразу щось відбувається. Тобто тут є такий момент відкриття, що ви ходите по локаціях, дивитеся, що там, на вас щось може напасти. Також ви можете дослідити цю локацію. На локації написана цифра, це складність перевірки, яку вам потрібно пройти. Я вам ще розповім про це. Якщо ви проходите, ви досліджуєте, берете одну зачіпку з цієї локації собі. А вам, до речі, частіше всього, для того, щоб проходити сюжет, необхідно буде збирати ці зачіпки. Також ви можете атакувати ворога поруч з собою або ворога, який атакує вашого напарника. Тут тільки така штука, якщо ви промахуєтесь по своєму ворогу, нічого не відбувається. Але якщо ви промахуєтесь по ворогу, який б'є вашого товариша, то ви йому наносите урон. Отак. І також за дію ви можете спробувати втекти від ворога, з яким ви знаходитесь в бою. Є також додаткові дії, які не вимагають від вас дії, вони позначкою молнії, або які самостійно в певний момент спрацьовують. Наприклад, ваші властивості на ваших персонажів, вони автоматично спрацьовують в певний момент. Якщо, наприклад, після того, як на Агнес Бейкер було викладено принаймні одне потрясіння, тобто вона чогось злякалася, на неї викладається потрясіння, в цей момент ви завдаєте одну рану ворогу у вашій локації. І тепер розповім вам, як відбуваються перевірки. В будь-який момент, наприклад, якщо ви хочете дослідити локацію, якщо ви хочете побитися з монстром, якщо ви хочете втекти від монстра, якщо ви хочете пройти перевірку з карти контактів, ви завжди дивитеся на один зі своїх параметрів, який від вас вимагає гра. Наприклад, у вас є 4 параметри: воля, книжка – це дослідження, сила і спритність. І гра від вас вимагає певну перевірку, і тоді ви дивитесь на свій параметр. Після цього ви можете з руки докидати картки, на них є позначки з цими параметрами, і ви можете скільки завгодно їх скинути з руки для того, щоб підвищити цей параметр. Плюс ви можете використовувати свої картки, щоб його підвищити. І інші гравці можуть також вашу перевірку скидати свої картки з руки, тобто це цінний ресурс, але тільки максимум одну за одну перевірку. І після цього всього ви витягаєте звідси жетон, який буде якось впливати на вашу перевірку. Наприклад, цей додасть -1 до перевірки. Але тут є завжди у вас варіант, є жетон, в який в будь-якому разі ви програєте перевірку. А є жетони плюсові, наприклад, один гарний жетон. І є жетони, які щось роблять в залежності від сценарію. Тут багато всього залежить від сценарію. І оця колода контактів від сценарію залежить, і події певні, і окремо ці жетони щось роблять різноманітне в залежності від того сценарію, який ви проходите, і від рівня складності, на якому ви граєте. І оцей момент з перевірками, він завжди напружений, цікавий. Оця перевірка – це ніби ви проходите кидок кубиком. Але потім ці жетончики повертаються назад. І, як я вам казав, ви вже вибудовуєте цей мішечок в залежності від того, яка складність сюжету. Тому що ось є купа додаткових жетонів, які ви можете використати або додавати їх, і навіть іноді сюжет їх додає сюди, щоб більше було у вас різноманіття. Це загальні правила. Але, як ви розумієте, тут у нас є окрема книжка для сюжету, де ви тут записуєте, рухаєтесь по ньому. І тут наступні сюжети будуть зовсім по-іншому працювати, наприклад, ніж перший сюжет, тому я навіть не розповідаю вам, що саме в ньому. Плюс це все ж таки спойлери, тут цікаво вперше дізнаватися. І також, так як це в нас видавництво Fantasy Flight Games, тут у нас цілих дві книжки правил. Одна – це загальні правила, які досить зрозумілі, класно описані з прикладами. Але є ще й друга – це довідник.
В цій грі в нас дуже багато ключових слів, реально багато. І цей довідник, він вас по ним проводить. І я хочу вас попередити, що тут багатько реально нюансів, що загальні правила будуть вам зрозумілі, але в першу ж партію у вас буде купа моментів, коли кожен з вас буде просто шукати певне якесь право, певний якийсь нюанс, як саме співпрацює одна механіка з іншою, в якому порядку відбуваються ці дії, якісь такі штуки. Також те, що я не сказав, це те, що переходячи з сюжету у сюжет, ви прокачуєте власні колоди. У вас там близько 30 карток, і ви до них додаєте, в залежності від кількості отриманого досвіду, ще певні картки. Ви прибираєте якусь картку і якусь додаєте. І також іноді сюжет додає вам в колоду якісь картки. Наприклад, ви когось рятуєте, це стає вашим союзником, він змішується вам в колоду. Цей момент з прокачем своєї колоди, він точно тут є, він важливий, ваша колода стає сильнішою, але ви зазвичай додаєте між сюжетами, знаєте, одну-дві картки на колоду з 30 карток, тобто великий шанс того, що ви взагалі не побачите в наступному сюжету цю картку. Тож цей момент є, але він не визначальний. Це вся ваша колода ось з самого початку, коли ви побудували, це найважливіше. Плюс в вашій колоді прикольно, що у вас є ваш власний сюжетний елемент, який пов'язаний з вашим персонажем. І ваша якась сюжетна проблема, яка пов'язана з вашим персонажем, вона сюжетно описується. Ця гра дуже сюжетна, вона дуже тематична. До компонентів. По компонентам все, що тут є, це жетони і оці картки. Але я хочу сказати, що картки кльові, жетони кльові, і вона вся дуже гарно оформлена. Тут всюди оці арти, їх можна прям роздивлятися, вона кльово виглядає і вона за оформленням передає оцей сюжет. Плюс цей мішечок, це приємно. І я окремо хочу сказати, що ця коробка Second Edition, вона відрізняється від першого видання саме тим, що мені здається, що раніше не було цього мішечку, що вам потрібно було самому його шукати. І те, що тут одразу є компонентів на 4 гравців, це дуже круто. Раніше цього не вистачало, і було великим мінусом, що вам потрібно дві базових коробки одразу брати для того, щоб грати в 4. А ця гра була з самого початку розрахована від 1 до 4 гравців. Тож тепер до моїх вражень. За темою, це одна з найбільш тематичних ігор. Ви граєте тематично за персонажів, ви рухаєтесь по сюжету, кожен сюжет унікальним чином працює механічно, класно поєднується тематика з тим, що відбувається, на кожній карті сюжетний текст, з тим, як це механічно працює, як це відбувається. Це прикольно. Сама оця система, вона одна з найкращих. Ця гра в топ-100 на Board Game Geek сайті, куди гіки приходять, щоб відрізняти, які ігри краще. І до неї купа доповнень видана, і я грав і в іншій кампанії. Це такий досить унікальний досвід і механічно класно зроблений, бо цікаво це рухати картки. Не можу сказати, що тут можна знайти щось зовсім нове, тому що все ж таки ця гра вийшла у 2016 році, вже досить давно. І механіки на даний момент не якісь унікальні нові, але вони точно працюють, вони цікавезні, цікаво ось вибудовувати це все, знаєте, покращити свого персонажа, взаємодіяти з іншим персонажем, взаємодіяти з сюжетом. Оці сюжети, кампанії, вони розкривають цю гру по-новому, і вона розкривається саме в доповненнях оцих додаткових кампаніях.
І це, мені здається, найголовніша проблема саме цієї коробки, тому що в нас локалізована наразі тільки одна кампанія додаткова. А ось ця коробка і ось ця кампанія в цій коробці, вона не те, що дуже працює. Поясню. Тут вам дають оці базові якісь колоди, і вам дають цей базовий сюжет з трьох справ. Загалом це не те, щоб дуже багато, це реально тільки базова коробка. І вона існує для того, щоб вас познайомити з цим сюжетом, з цією системою, і щоб дати вам можливість купувати ще. Це LCG, це колекційна гра. Купувати її окремо, мені здається, дивним. Але в нас все ж таки не так багато локалізованих кампаній, і це, ну, вже велика якась гра, знаєте, і по ціні, і по кількості компонентів, тому здається, що ці справи, ну, потрібно в них пограти. Знаєте, що вони повинні бути повноцінними. Справа в тому, що ці три справи, перша з них дуже проста, там небагато всього, вона все ж таки ознайомча. Але і в ній ви навряд чи все пройдете, тому що там в кінці на вас виходить великий бос, ви одразу це бачите, не спойлер, тому що картку цього боса відкладаєте в сторону на самому початку, ви його бачите. І його досить важко перемогти. На 4 гравців в нього 20 здоров'я, а ви за один успішний удар наносите йому один, якщо зі зброєю, може 2-3 поранення. Коротше, його важко перемогти, повірте мені. І якщо ви його не перемагаєте, він переходить в наступний сюжет. А ось наступний сюжет дуже складний. Тут рівень складності цих трьох сюжетів парадоксально відрізняється. Якщо перший сюжет досить простий, другий дуже складний, третій неймовірно складний. Я чув, що ця коробка, сюжети в ній неможливо пройти, не маючи якихось додаткових карток або не вибудовуючи собі колоду з самого початку. Можливо, якщо ви якось дуже гарно зрозумієте гру і ви будете собі якусь унікальну колоду, це можливо зробити. Але я декілька разів пробував пройти другий сюжет, і там, ну, в другому сюжеті задача ваша зібрати, наприклад, 6 культистів. Це не просто зробити. Настільки не просто зробити, що вам потрібно спочатку щось зробити, щоб знайти культиста, а потім ще його перемогти, щоб його, типу, завербувати певним чином. Ваша цифра 6 – це буде абсолютна перемога. Але ви можете знайти, наприклад, одного або трьох, і це буде різний рівень перемоги. Так от, в своїх партіях я знаходив, бувало, що 0, бувало, що 1 або 2. 2 – це якщо ми дуже добре вже там з третього разу проходили. А гра каже, що їх може знайти 6. І це дивно, бо ви відчуваєте, що вона вас дрючить. Так, я розумію, що в іграх по Лавкрафту це нормально, але в цій грі в мене і в інших гравців, з якими я грав, не складається відчуття, що це взагалі можливо. І так, як ви не програєте, то ви переходите в новий сюжет, а так як ви попередній погано зіграли, то ви переходите в новий сюжет з проблемами з попередніх сюжетів. А третій сюжет цієї кампанії, як би так сказати, неможливо пройти, як мені здається. Можливо, в цьому є якийсь прикол. Знаєте, ви дивитеся на гру і ви не встигаєте. Ось у вас є класна колода, але ви не встигаєте нічого не побудувати в ній, не зіграти ніяка карток. Ви просто бачите, як, ага, ми вже програємо. Типу, з першого ходу, вже ось все погано.
І можна спочатку, знаєте, перегравати перший хід, просто щоб подивитися, щоб перший хід нормально було зробити. І я розумію, що це може бути проблемою для гравців, тому що система кльова, але, по-перше, складно в ній розібратися, тобто від вас гра вимагає, щоб ви вклалися, щоб звикли до того, як вона працює, полистали добряче цей довідник, розібралися в цих нюансах, і в кожен новий сюжет привносить якісь нові додаткові механіки, там їх досить багато. Але ви в цих сюжетах навряд чи будете вигравати. Настільки навряд чи, що ви будете програвати. І на моєму досвіді гравці відпадали. Тобто в мене були гравці, які не хотіли і другий сюжет грати. Але реально більшість гравців, з якими я грав, не хотіли переходити до третього. Вони просто такі, на що мені це робити? Ну, я сиджу і програю, ми всі програємо. Виграє більше єдиний гравець, який втік з сюжету. А дія втекти з сюжету відчувається психологічно якась фігня. Ну, чесно, ви знаєте, типу, граєте, граєте, і єдиний, хто краще всіх зіграв, це той, хто в певний момент такий, а, да, удачі, я втікаю. І тому я вважаю, що ця коробка окремо не дуже працює. Тому що, по-перше, в ній насправді не так багато контенту. Тут три сюжети поєднані в одну кампанію, але ну, ви пройдете їх раз, може два поспіль. Але ж вони все ж таки дуже тематичні на цій тематиці, на тому, що вони щось ви нове дізнаєтеся, розкриваєтесь і дивитесь, як це працює, в цьому дивовижність. Ну, плюс у вас тут є 5 різних персонажів, які реально по-різному відчуваються, можна за різних пограти. Але більше проблему я бачу те, що цей сюжет не дуже класно грається, неприємно програвати в нього. І я знаю, що гра розкривається з додатковими місіями, але вони не те, щоб багато їх було локалізовано. Тому в нас є два шляхи. По-перше, ви можете купувати собі цю коробку, насолоджуватися нею і купувати доповнення англійською. Або другий шлях – купувати цю коробку, і чим більше вас це зробить, чим більше шансів, що буде доповнення, і також писати Ігромагу і вимагати в них доповнення. Давайте вигадаємо хештег. Задроти вимагають Аркхем. А? Пишіть, що задроти вимагають Аркхем і те, що ви хочете доповнити до цієї гри. Отак, зробимо. І будуть в нас доповнення, тоді можна буде пограти. Ось я вважаю, що ця гра сама по собі, ця коробка сама по собі не працює як повноцінна гра. Але як база для неймовірного досвіду пізніше, вона цілком працює, тому що вона прям в топі серед настільних ігор. Я коли грав, проходив кампанію унікальний неї, це був кльовий досвід. Дуже унікальний, тому що і механічно вона цікава, і сюжетна. Ось такі в мене враження про цю настільну гру. І наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яка механічно дуже нагадує жах Аркхему карткова гра, це настільна гра Марвел Чемпіонс. Це гра від того ж видавництва, і це також LCG гра, і механічно вона точно схожа. Але там ви всі разом граєте за супергероїв проти сюжету і проти якогось суперлиходія. В цій настільній грі Марвел Чемпіонс все ж таки більше покладена сила не на сюжет, як у жаху Аркхема, а на механіки. Вона більш задротськи механічна. Там ви викладаєте перед собою картки, застосовуєте їх, і в цьому саме кайф від цієї гри. А всередині коробка насправді така сама, як жаху Аркхема, І до Марвел Чемпіонс також існує безліч цікавезних доповнень, які не локалізовані українською. Ці ігри реально дуже схожі. І друга настільна гра, яку вам пораджу, це Ктулху Смерть Може Вмерти. Якщо вам подобається тема, якщо ви хочете такого переживання грати за дослідників, боротися проти культистів і зупиняти їх, але при цьому хочете робити це не картками і не побудову власного двигуна, а більше фаном і кидками кубиків, то придивіться до мого огляду. Там величезна це коробка з купою компонентів і величезними гарненькими фігурками монстрів і ваших дослідників. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і набагато більш спокійної вам ночі, ніж у персонажів цієї настільної гри.